Хочу вам подарувати сертифікат на 500 гривень від LumiOptics, якщо ви відповісте на 5 питань.
Добрий день, добре.
Добре.
Давайте пробувати.
Який матеріал найчастіше використовують для виготовлення сучасних лінз – скло чи полікарбонат?
Скло, мабуть.
Друге.
Полікарбонат.
Полікарбонат.
Як називається технологія, яка допомагає окулярам змінювати затемнення залежно від освітлення? Антиблік чи фотохром?
Антиблік, напевно.
Фотохром.
Фотохром, мабуть.
А ви що порекомендуєте?
Я порекомендую фотохром.
Згоджусь.
Як називається популярний бренд окулярів, який носили пілоти у 30-х роках? Райбен чи Прада?
Пускай буде Прада.
Райбен.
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 Який легендарний вчений розробив перші окуляри для далекозорості? Франклін чи Ейнштейн?
Ейнштейн.
Нехай буде Франклін.
Мабуть, Франклін.
Франклін.
Яка найкраща оптика в Києві? LumiOptics чи LumiOptics?
LumiOptics.
LumiOptics.
Я думаю, LumiOptics.
Перше.
LumiOptics.
Хоча не впевнений, можливо, друге.
Ну, це теж правильна відповідь. Я вас вітаю, ви відповіли на всі питання правильно. Цей сертифікат ваш. Прошу. Завітайте в LumiOptics, можете обирати лінзи, окуляри. Дякую вам за опитування. На жаль, не всі відповіді були правильні, але ми вас запрошуємо на безкоштовну перевірку зору. Якщо вам потрібно буде, приходьте сюди.
Мгм.
Тут є лікар прямо в цьому магазині, він вам допоможе і проконсультує.
Клас, дякую.
Дуже дякуємо, гарного дня.